По обидва береги річки Сквирки, притоки славнозвісної Росі, розкинулося місто Сквира. З висоти пташиного лету видно горизонт, плавтину вулиць, мурашок автомобілів. З висоти часу проступають, як маяки в нічному морі, забуті імена невідомих героїв. Серед них ім'я нашої землячки Людмили Фої. Розпочалася наша історія із поважної події. Голова Організації оборони Лемківщини США Зенон Галькович передав Сквирській громаді повне зібрання літопису Української повстанської армії. Серед імен та документів, що пов'язані з діяльністю українських повстанців 1942-1954 роках, нас чекало неймовірне відкриття. Вперше ми віднайшли спогади про нашу землячку, відважну розвідницю Людмилу Фою. Яким було покоління, стерте Другою світовою війною? Чим жили, про що мріяли, народжені для короткого, але яскравого, як спалах іскри життя? В Сквирі, поряд з нашою героїнею Людмилою, по сусідству жив і мужнів юнак Микола Ольшевський. В час Другої світової війни був удостоєний званням Героя Радянського Союзу. По особливостях провінційного містечка вони, безперечно, могли знати один одного – Людмила і Микола, та доля в кожного склалася по-своєму. Імперська радянська пропаганда дала право на народну пам'ять червоноармійцям, афганцям та прирекла на повне забуття героїв, які в лавах УПА боронили землю від лиховісних окупантів. Герої нескореної армії боролися проти німецьких, а згодом і більшовицьких окупантів. Сьогодні їх свідків і учасників національно-визвольної боротьби залишилися одиниці.
Каже, як після війни мене шукали. Я вже тут була і все, пішла в колгосп на роботу, загадали на тік зерно чистити. Ну, і я до півдня була та й пішла на обід, а Катерина Степанючка вимутили. Приїхала міліція. Ну вони, що мене спасло? Я увірую в Бога.
Що вони не пішли щось ця міліція у сільраду питати за людей, а пішли між люди питати. І пішли до цієї, вона віялкою крутить. А я з півдня приходжу, ну, теж на віялку до роботи. Вона каже, ти знаєш, була міліція і питалася фамілію. Сідлецька Катерина Юхимівна. А я їм сказала, що такої в нас немає. Як немає? Як доказательство, що вона тут, сама з Оріховця. Каже, я всіх знаю, ще з дитинства, і в нас такої нема. Вони сіли і поїхали.
У нас жевріла малесенька надія, а раптом пані Катерина повідає спогади, в яких постане наша Людмила. Не судилось. Пані Катерина – столітня жителька Сквири, чи не один з останніх живих свідків звитяжної боротьби нескореної армії. Із архівних документів слідує, Людмила Фоя в 1942 році вступає до Київського університету. Тут вона війшла до підпільної організації українських націоналістів. Людмила збирає і передає упівцям медикаменти, вербує і переправляє до бойових відділків УПА патріотично налаштовану молодь, виконує доручення проводу як зв'язківець. Під час розгрому підпілля німецькими спецслужбами їй вдалося вижити і уникнути арешту. В Бабиному Яру в той час були розстріляні Олена Теліга, Дмитро Мирон-Орлик та сотні патріотів. В 1944-му вона повернулася до Сквири і перебула в бабусі в час переходу Червоної армії. Була арештована і провела у в'язниці НКВС біля 4 місяців. Вона нічого не таїла, була переконана, що її боротьба проти окупаційного німецького уряду не може вважатися злочином чи ганебною справою, проте виявилося, помилялась.
Людмила Фоя ввійшла як ключова фігура в одній із найуспішніших таємних операцій Служби безпеки УПА під командою Миколи Козака проти імперської всесильної НКВС. В результаті були знищені більшовицькі кати в личинах агентів, офіцерів, за котрими тягнувся кривавий слід злочинів проти українського народу.
В Совпенському лісі в Соснівському районі, що на Рівненщині, Людмила Фоя прийняла свій останній бій. Був липень 1950 року. Людмилі виповнилося 27 років.
Боєць нескореної армії Людмила Фоя загинула в бою з чекістами в 1950 році на Рівненщині і назавжди війшла в історію України як праведник, жертовник і дивовижна квітка у вінку Героїв України.
День. Більшу частку, левову частку зараз по мобілізації ми призиваємо добровільців, українських патріотів.
Сьогодні на східних рубежах України відсіч ворогові дає дух української нації, загартований і сильний вірою і жертовністю своїх героїв.
В 2012 році вийшла книга «За покликом душі». До книги ввійшли твори письменників, поетів Сквирщини, але, без сумніву, особливе місце в збірці займають новели Людмили Фої. За коротке життя їй вдалося написати цілий ряд оповідань. Вони вийшли друком в підпільних друкарнях під псевдоперелесник.
Одвічне питання вибору. Чому? По один бік – кар'єра, освіта, сім'я, достаток, по інший – боротьба, жертовність, випробовування і втрати. Людмила обирає останнє.
Для кожного християнина і для кожного українця такі люди, такі молоді люди є прикладом для кожного із нас, прикладом нашого патріотизму, яким воно повинно бути, що ми повинні робити, як ми повинні жити, як ми повинні ставитись до своєї держави, до своєї мови. Тож бажаю вам завжди, за прикладом тієї ж дівчини Людмили Фої, бути завжди мудрими, любити свою Україну. Бажаю вам добра, злагоди, достатку і мирного неба і вільної України. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Повертаються із забуття імена і герої, в пам'яті і в серці кожного знаходять одвічну прописку, щоб тривожити сумління, наповнювати вірою, світити маяками всім нам і кожному зокрема.
Священний дух Мазепи, ми йдемо у бій, земля гуде, радіють гори.